Розпустити кримський парламент Верховна Рада планує після відповідних рішень Конституційного суду і, можливо, вже цього тижня. А сьогодні народні обранці ухвалять усі необхідні рішення для скасування референдума в Криму. Про які саме документи йдеться, запитаємо в Марії Васильєвої. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Марія, тобі слово.
Так, Соломія, сьогодні український парламент практично весь день присвятив кримській кризі. Під час засідання було оголошено нове рішення РНБО про часткову мобілізацію до лав Збройних сил. У першу чергу призов стосуватиметься не юнаків, а добровольців, що мають досвід служби у Збройних силах. Також РНБО, Рада національної безпеки та оборони, просить Верховну Раду дозволити створення Національної гвардії на базі внутрішніх військ України. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що ситуація є тривожною не тільки в Криму. Провокатори та агентура спецслужб Росії намагаються дестабілізувати ситуацію на сході і півдні України, а російські війська виявляють активність вздовж усього кордону. Відтак, те, що багатьом здається бездіяльністю українських військових, насправді є вимушеною тактикою, пояснює Турчинов.
Знаходяться провокатори, які волають про проведення військового втручання, про створення військового конфлікту. Я хочу їм сказати, саме цього домагається Російська Федерація. Вони почали наймати найманців-агітаторів, які розповідають про проведення негайного військового формату операції в Автономній Республіці Крим, відкриваючи наші східні кордони, відкриваючи всю Україну для прямої агресії.
Виконувач міністра оборони розповів про те, що Генштаб зробив помилку у стратегії, бо Росію ніколи не розглядали в якості потенційної країни-нападника, як виявилось, дарма. Ігор Тенюх розповів про плачевний стан оснащення та матеріально-технічного забезпечення Збройних сил і навіть звернувся по допомогу до найбагатших українців.
І я звертаюся до всіх наших багатих і шанованих людей. Якщо їхня національна гідність і їхні національні почуття відкриті, вони можуть ці гроші віддати для Збройних сил, для того, щоб вони змогли озброїтись і для того, щоб вони могли привезти техніку.
Парламент також сьогодні вдруге звернувся із заявою до країн-гарантів територіальної цілісності України, до США та Великобританії з проханням про практичні дії щодо захисту суверенітету та цілісності України. Зокрема, депутати просять Лондон і Вашингтон і про військову підтримку.
Якщо ви не забезпечите ті гарантії, які були підписані у Будапештському меморандумі, тоді поясніть, будь ласка, як ви будете переконувати Іран чи Північну Корею позбавлятися статусу ядерних держав?
Якщо відповідних гарантій світ давати не буде.
Прем'єр-міністр Яценюк також заявив, що жодної легітимної влади у Криму наразі немає. З погляду Києва владу на півострові захопило бандитське угруповання. Він попередив кримчан, що їх обманюють, і навів факти із сумного досвіду самопроголошеної республіки Абхазія, яку досі не визнав ніхто у цивілізованому світі. За втручання Росії Абхазія відокремилась від Грузії, нині переживає занепад і де нині панує наркоторгівля і кримінал. Той самий сценарій сепаратистський Росія намагається реалізувати і в Криму. Жодних зрушень у спробах України домогтися переговорів з Москвою щодо кримського питання наразі нема. Там ігнорують усі звернення Києва, каже Яценюк.
Тепер зрозуміло, що таке братські стосунки. Це брати в повній амуніції на танках і БТРах заїжджають на територію суверенної держави. Нам такого братства не потрібно. З мене корона не впаде. Ми готові розмовляти з росіянами. Але, на жаль, напевно, у росіян є інші проблеми і питання, і протягом п'ятого дня я не можу провести розмову з президентом чи прем'єром Російської Федерації.
Верховна Рада ухвалила ще одну заяву сьогодні, в якій попередила кримський парламент про те, що той має скасувати незаконне рішення про проведення референдуму до завтра. В іншому разі Верховна Рада України обіцяє ініціювати дострокове припинення повноважень, простіше кажучи, розпуск Верховної Ради Криму.
Есть все основания распустить парламент Крыма. И не надо никаких обращений. Это все равно, что к двери обращаться. Чего обращаться? Надо действовать, надо принимать решения. Парламент Крыма ведет сегодня антиконституционную деятельность. Более того, их действия сегодня приведет к гражданской войне.
Мы это проходили уже 20 лет назад. Команда та же. Они постарели на 20 лет, ума не добавилось. Это все было при Мешкове. Те же Цековы, Радивиловы. Ну, Аксенов был помоложе немножко и был бригадиром криминальным.
Рішення Верховної Ради Криму про референдум є незаконним, кажуть у Верховній Раді України, не кажучи вже про свіже сьогоднішнє рішення парламенту автономії, який ухвалив так звану декларацію про незалежність Криму, а заразом і Севастополя, який ніколи не входив до автономії. Наголошують навіть деякі депутати від фракції партії регіонів про це. Сьогодні у парламенті згадували про те, що саме їхні однопартійці, а також комуністи штампують у Сімферополі протизаконні документи.
Мені дуже прикро, що наші колеги з Партії регіонів голосують за такі рішення. Україна є неподільна, єдина і має такою залишатися. Тому моє прохання до всіх наших виборців, до всіх наших однопартійців не робити такі кроки.
Одного з найавторитетніших кримських татар, народного депутата Мустафу Джемільова, запросив до Москви особисто Володимир Путін. Про це повідомив сам депутат. Схоже на те, що з кримськими татарами у Москві хочуть домовитись обіцянками різних привілеїв. Проте Джемільов так само поділяє думку про незаконність рішень кримського парламенту і потребу його розпуску, як і інші його колеги з теперішньої влади.
Это давно надо было сделать, мы об этом говорили. Поэтому не может считаться легитимным какая-либо структура, которая говорит о необходимости отделения какой-то части Украины. Но завтра еще какая-то деревня решит, что им нужно присоединиться к Японии или еще что-то. Ну, абсурд это получается.
Для того, щоб рішення про розпуск Верховної Ради Криму було законним, потрібний вердикт Конституційного суду. Олександр Турчинов підтвердив, Конституційний суд взяв до розгляду документи щодо антиконституційної діяльності кримського парламенту. Після ухвали суддів щодо розпуску кримського парламенту зможе визначатися вже і Верховна Рада. На те, щоб з'явилося рішення Конституційного суду, знадобиться певний час. Однак голова Верховної Ради Турчинов прогнозує, що це буде зроблено ще до кінця тижня. Соломія?
Дякую, Марія. У Верховній Раді сьогодні розглядали питання про можливий роспуск Верховної Ради Криму, а також ухвалюють рішення про те, щоб скасувати референдум у Криму.